Слава Богу! Добрий бо Бог для нас, правда? І навіки Його милосердя, і з ласки Його цей вечір ми в домі молитви молимось, дякуємо, просимо. І Бог відповідає, слава Йому, брати і сестри. Но часом кажеться, всім сказав, а мені ні. От ми хочемо, щоб нам Бог ось так сказав. Щоб пророкуючий підійшов, і щоб Бог мені сказав. Ви знаєте, я слухав слова, які були сказані до сестри, да думаю, да нашим сестрам вісімдесят процентів треба всім взяти то до серця. Та й братам треба. Давайте глянемо в наше життя, що в нас в житті більше? Вдячності чи нарікань? Отак кожен щиро собі скажіть. А особливо жінок. Якщо на сусіда гляне, на сусідній двір, да огород, якщо в нас було на Україні. І зеленіше, і гарніше. А ще, на превеликий жаль, буває, що жінка каже, от сусід так візьме, оберемо, хто візьме, а ти. І починається з сім'ї. Пам'ятаєте, що нас сьогодні на початку брат зачитував? Хотів побачити Ісуса. Хто? Самий великий грішник. Коли ми читаємо уважно Слово Боже, то митники стоять перші в розряді грішників. Блудники вже за ними стоять. Но перші стоять митники. В Україні, коли ми не знали, ще коли був єдиний нерушимий, що таке митниця, з нас мало хто знав. Но хто такий таксист, то знали всі, казали. Казали, таксист із мертвого візьме. Митник теж, будучи євреєм, знаючи закон Божий, заповіді Божі, бо те, що він говорив, могла говорити людина, яка знала Тору, П'ятикнижжя Мойсея, вона знала і всі заповіді знала. І на його всі земляки дивилися з відразою, знаєте, своїх обдирає. І не одну вдову обобрав, не одну сироту обобрав. Бо коли а Христос зайшов в хату, Він каже, Господи, половину маєтку свого. Серед нас є той, хто сьогодні готовий віддати половину.
Ну, каяться всім нам є в чомусь, правда? Бо нема тої людини, яка перекаялась. В кожного є. Він каже, половину. А кого чим обідив четверо? Він знав. Четверо, закон казав, віддаси вчетверо. І знаючи закон, каже, Господи, віддам. То було знання закону, а то закон вже в серце зайшов. Господи, я буду виконувати. Спасіння прийшло на дім, бо й він син Авраама. Він і вчора був, і позавчора, але він жив для себе. А тепер зрозумів, що є Бог, для якого треба жити, чиї заповіді виконувати. Якщо комусь не сказав Господь прямо, давайте візьмемо до серця те, що ми чули. Я знаю одного брата, якому Бог говорить дуже-дуже рідко. Але він навчився слухати, що Бог говорить в зібранні. І з кожного пророцтва одне речення візьме, і вже йому досить. Як уважно гляне своє життя, то йому воно мені підходить. Там говорить до того брата, і мені підходить. І в мене це є, і мені треба поправляти. Ось такий наш Бог. А якщо ми прийшли в Дім Божий, щоб почути, то через проповідь Бог говорить. Євангелія від Луки, двадцять третій розділ, з двадцять сьомого віршу. А за ним ішов натовп великий людей і жінок, які плакали та голосили за ним. А Ісус обернувся до них та й промовив: дочки Єрусалимські, не ридайте за мною, за собою ридайте за дітьми своїми. Бо ось дні настають, коли скажуть блаженні неплідні та утроби, які не родили, груди, що не годували. Тоді стануть казати горам: поспадайте на нас, а узгір'ям покрийте нас. Бо, бо коли таке роблять зеленому дереву, то що буде сухому? Ми відсвяткували Воскресіння Ісуса Христа, радіємо. Але я нагадаю той момент, коли Христа ведуть на Голгофу. У нас всіх є проблеми, правда? Нужди є, болі є. Но є те, що єднає всіх християн, які знають Бога. Наші діти і онуки, правда? Діти й онуки. Боже, збережи.
Будучи тут в Америці, мені неодноразово прийшлося слухати, ходила дитина в зібрання, перестала ходити. Не йде десь, ні з кимось не зв'язався. Робота, хата, і вдома сидить, нікуди не йде. І батьки не знаходять слів, що сталося. Коли ми були молоді, то казали, у нас брехунець на стіні висів. Один на всю хату. А тепер брехунець в кожному кармані. І добре в тому брехунці, і погане в тому брехунці. Все там є. Я казав, якщо вислухати все, що там є, почути всі пророцтва, які там звучать, то в зібрання можна не ходити, якщо серйозно вдумати. Брати і сестри, я вам скажу, що то брехунець. І тим брехунцом користується диявол, щоб людину віруючу збити. А в що вірити, а куди йти? І так, і так, і так. Ми повинні вірити Богу. Чули, що сьогодні Бог казав? Треба вірою брати. І саме вірніше, то є Слово Боже. Каже, якщо пророк сказав, і воно збулося. А ми живемо в той час, коли лжепророків, лжехристів дуже багато. І знаєте, і ми живемо в тому час, коли вони будуть зводити зорі з небес, будуть чуда робити. Багато чого буде відбуватися, але християни, хто читає Слово Боже, будьте уважні. Що б то не було, яку чудо не були, але коли воно не веде до святості, то вже лже. Наш Бог святий. І з грішним він справи немає, слава йому. Отакий наш Бог. Пам'ятаєте? Прийшов Мойсей до фараона, кинув свій посох, став змією. Прийшли ті самі чарівники, те саме роблять. З води в кров, і вони те роблять. Вони все повторювали те, що робив Мойсей. Єдине, що Мойсеїв жезл з'їв ті жезли, які були. Ото одна різниця, що Бог сильніший. Але якщо ти шукаєш чудес, тебе зведуть. Шукаєш того, що де було сказано, не обманюйтесь. Богу інтернет не потрібен. Якщо треба в вашій церкві сказати, Бог знайде кого послати, як сказати, скаже вам. Він не буде говорити те, що написано. Кожній церкві Бог говорить в церкві. І не буде Бог мені говорити за вашу церкву. Брати мої сестри, не буде. Буде Бог говорити за нашу церкву, бо я там, і там моє служіння. За вашу Він буде говорити вашому служителю і вашій церкві.
Хай Бог поможе нам ото все розсіяти і зрозуміти. Але наші діти, ми вже десятки років віруючі, ми вже навчилися, каже, навиком навчилися, а наші діти, які носять в кармані і постійно воно вискакує, і в то всьому розібратися. Настають дні, настають, коли ті, каже, які вигодували дітей, будуть казати, що блаженні ті, які не носили і не родили. Матері, то для вас. Батьки, то для нас. Одного разу Бог говорив, що каже, живі будуть завидувати мертвим. Ми будемо їх вважати блаженними, бо вони прожили кращі часи, де було спокійніше. А зараз стільки всього навалом, стільки всього подається і так під виглядом, так гарно замасковано. Колись ми були в одному зібранні з одним братом, стають, проповідують, знаєте, стараються ніби щось іменем Господнім робити. А брат так до мене повернувся і каже, знаєш, гарно говорить, добре говорить, але запах не той. Не на життя, а на смерть. І як навчитися, який ж то запах? А я вам скажу, що ворог має свій запах. Довелося нам з дружиною йти по одному місту, де надто багато храмів. Ми зайшли в один храм, послухали гарну органну музику, гарний спів. Ідемо, другий, третій храм. Я йду, кажу, слухайте, десь щось тут воняє. Тоже стоїть храм, ми зайшли, а я кажу, тут чортом воняє. В українському мові є слово чорт. Ну, в деяких бібліях написано сатана. І знаєте, я зайшов, там дійсно воняє. Там церква не така, як всі. І обряди не ті, що всі. І ми вийшли. Каже, звідки ти знаєш? Хай би Бог не дав вам того бачити. Но коли виходять демони, хто був там, він чує, який то запах іде. І ті храми стоять. І не дай Боже, щоб наші діти туди зайшли, бо він заманює, він обманює. І наша задача сьогодні стати в проломі, молитися. Як дідусям з бабусями, батькам з матерями, і старшим братам і сестрам. Оте молоде покоління, яке підростає, яке тільки починає пізнавати, щоб його ворог не обманув, не увів. Ходили в зібрання. І ходили не один рік, а сьогодні вони перестали ходити.
Де правда? Куди йти? Знаєте, я так розважаю, думаю, мабуть, вони не вкусили, який добрий Господь. Бо хто вкусив, той же ж не піде. Казала одна сестра, хто пив джерельну воду, жабуриння пить не буде. Але ж треба десь ту джерельну воду знайти, напитися. Ми можемо багато розказувати, який то смак, але якщо ви не попробуєте, ви ж не будете знати, що то за вода, правда? То треба, щоб те джерело було тут, правда? Щоб вони приходили і пили. Але щоб було те джерело, то треба копати. Є місця, де легко докопатися. У нас в Жидичині не можна докопатися просто так. У нас плавуни йдуть. І треба той плавун пройти. І катки зносить, і труби зажимає. Але хоч джерельний копай. І тепер, теперішнього часу так буває, християни в наших зібраннях, щоб докопатися до джерельні, треба попотіти, постояти, можливо, мозолі на колінах будуть, але треба докопатися, щоб те джерело було в церкві і щоб молоде насліддя пило його. Но ми самі безсилі, правда? Но є Бог, який силу дає. Є той Бог, який указує, де. І у Бога є майстри, які вміють копати. Давайте ми про те все скажемо Господу. Господи, отих людей постав, які копали і викопали. Але знаєте, коли викопають, то кожну криницю ще відкачують. Бо при справі буває все. Бо ж ґрунт, все треба ще вичерпати, і тоді наповняє. Слово Боже говорить, що народ мій зробив два зла. Мене джерело живої води залишив, щоб висікти собі водозбори, водозбори, які не можуть тримати води. І тепер того повно є навколо. Свої водозбори, але вони не можуть тримати. Но Господнє джерело, воно не іссякає, і вода в ньому не засорюється і не застоюється. Слава Богу. А застійлива вода, вона з часом починає теж запах подавати. А ми скажемо Богу, а в його є, і Він направить, і дасть сили. І сторожам стояти і пильнувати. Бо ж можна в криницю прийти, вкинути навіть дохлу кішку. І теж буде недобре, то щоб вони пильнували, щоб не принесли і не вкинули. А їх прийде багато. Схиляємо коліна, йдемо до Господа. І все це скажемо йому.